Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо на нашому каналі нову рубрику під назвою «Тлумачення Таро». Тут будуть серії відео з тлумаченням арканів Таро в різних сферах життя, в різних ситуаціях. Додатково текстові файли я дам в нашій групі в Телеграмі. По класиці сьогодні розпочнемо зі старших арканів і саме зі сфери здоров'я. Тому вмощуйтесь зручно, не забувайте, будь ласка, лайки, коментарі, якщо є питання. І поїхали! Починаємо з шута. Аркан Шут. Стан здоров'я. Зазвичай відчуття молодих сил, бадьорість і вітальність. Недбале ставлення до здоров'я, але зазвичай без наслідків. Утім, про наслідки розкажуть додаткові карти в розкладі. Також має значущу роль в плані психічного здоров'я. Шут традиційно описує психічні розлади, втрату соціальної адекватності. У поєднаннях з несприятливими картами шут може означати душевну хворобу, наприклад, невроз, психоз, манію, марення, алкогольну або наркотичну залежність, гарячка, збуджений стан тощо. Але, як то кажуть, не все те, що вважається божевіллям, насправді є таким. Чому? Тому що по шуту у нас інколи проходять досить високоуранічні люди з високоуранічною психікою, тобто люди, які йдуть по більш якихось високих кармічних розвитках, і інколи ми в соціумі цих людей сприймаємо за не зовсім адекватних. Але, можливо, вони навіть адекватніші за нас. Тому тут, хто читав «Майстра і Маргариту», може завжди згадувати про такого героя, як Іван Бездомний. Не можна сказати, що він був реально без, скажімо так, неадекватний, так? Тому, можливо, соціум навколо нього не був готовий ще сприймати те, що знає він. Тому з шутом обережніше. Далі, маг. Стан здоров'я. Взагалі-то, якщо вірити прямому символізму, маг уособлює життєву силу і ясно свідчить про що людина перебуває у чудовій формі. Традиційні тлумачення чомусь вельми негативні, можливо, через тісну асоціацію з лікарем, а раз прийшов лікар, значить щось не так у нас з організмом.
У сучасних трактуваннях вважається, що маг віщує сприятливий результат, якщо питання стосується проблеми зі здоров'ям. Лікар зуміє надати потрібну допомогу, при цьому треба враховувати, що фізичне здоров'я і душевне тісно пов'язані. Перевернутий маг взагалі сильно акцентує душевний дисбаланс. Можливо, тому що в природному стані розум і воля в ньому на висоті. Тут відбувається їхнє блокування або розвивається хворобливий прояв. Тобто те, що зверху, не доходить до фізичного тіла. Якщо, наприклад, маг стоїть перед шутом, це може свідчити про сильний стрес, небезпека втрати розуму, можливо, тому що обидві карти символізують сходження інформації згори донизу. Так само, наприклад, з сімкою мечів, це досить в таких класичних тлумаченнях, може вказувати, що не захворієш, типу це на краще, щось такого. Далі, жриця. Жриця тісно пов'язана з місячним циклом. А місячний цикл традиційно асоціюється з жіночим гормональним циклом і вагітністю. Як індикатор хвороби, жриця може вказувати на гормональну природу розладу. Також не варто забувати, що в чоловіків теж є гормони і теж можуть бути певні розлади. Також у відданні жриці перебувають пам'ять, спогади, сон, коливання настроїв, усе те, за що астрологічно відповідає місяць. Присутність жриці в розкладі може символізувати і цілителя так само, тому дивіться на карти, які її оточують. Далі, імператриця. Підйом життєвих сил, можливість відпочити душею і тілом, зарядитися новими енергіями, довге життя, відмінне здоров'я. Карта вельми точно вказує на вагітність, на майбутнє або недавні пологи. Якщо карта є сигніфікатором хвороби, то це найімовірніше кіста або пухлина. Організм ростить щось зайве, плекає патологічні процеси. Далі. Імператор. Імператор – володар людського тіла, який творить і оживляє. Він символ реального фізичного світу, відродження і зміцнення, тому вважається показником міцного здоров'я. Іноді може вказувати на спадковість, на батьківські лінії. Перевернутий імператор може свідчити про головні болі, брак життєвого тонусу, а інколи, навпаки, гіпертонію. Специфічно для чоловіків він вказує на проблеми статевої сфери, ну, наприклад, простатит. Зрідка може вказувати на поранення, травми внаслідок нещасного випадку, а також на апоплексію. Що це таке? Погугліть, я не лікар, теж не можу всі терміни знати. Знайшла це в трактуваннях, тому ділюся.
Далі жрець, єрофант. І він підпорядковує переконанням все. Зокрема, харчування, секс, загартування, а тому полюбляє пости, вегетаріанство, йогу, аюрведу тощо. Не факт, що обрана система є підходящою саме вам, як відомо, що добре одному може бути зле іншому. Тому як сигніфікатор хвороби може вказувати на вікові проблеми, наприклад, артрити або остеопорози. Також про захворювання може говорити на кшталт вухо, горло, ніс, про м'язові болі та інфекції, що передаються від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. Також, дивлячись на те, що на єрофанті зображені ще дві людини, які стоять перед ним, так, ми можемо говорити про хвороби парних органів, наприклад, нирок. Закохані. Гарне здоров'я. Перевернута карта вказує на проблеми зі здоров'ям, роблячи акцент на гормонах, знову ж таки. Іноді по закоханих натякають, що найкращим лікарем для людини є інша людина. Тобто лікуємо не зовсім традиційно. Колесниця. Колісниця – показник міцного здоров'я і життєстійкості. Вона однаково хороша для тіла і духу. Поява колісниці хороша для людини, яка вирішила зайнятися нарешті спортом або кинути застарілу шкідливу звичку. Ця карта допомагає практикувати суворіший режим життя, дієту, заняття спортом тощо. Якщо ж йдеться саме про хворобу, про сигніфікатор, колісниця віщує одужання. І тільки якщо вже цю карту геть конче потрібно трактувати як причину хвороби, то це можуть бути стресогенні захворювання шлунково-кишкового тракту. Колісниця співвідноситься зі знаком рака, тому що проєктується на шлунок, зокрема. Наприклад, виразка пов'язана з перенапруженням, <clears throat> надто активною діяльністю. Колісниця також асоціюється з кріслом, каталкою і всім, що допомагає в нього потрапити. Одне з традиційних значень – це бойові поранення. Думаю, в наш сучасний ритм життя і ситуації ми можемо також витягти з-за кермів це трактування. Сучасне ж більш таке трактування – це нещасні випадки, аварії, травми, особливо отримані в ДТП, рідше інфаркти, інсульти. Перевернута колісниця може вказувати на цілу низку проблем від спортивних травм до втрати гомеостазу в організмі внаслідок, наприклад, вірусу з ускладненнями і неправильного лікування. Це можуть бути і депресія досягнення або післяпологова депресія, все, що причиною є результат перенапруження нервової системи.
Далі, справедливість. Справедливість відновлює рівновагу і вчить підтримувати здоров'я в порядку. Наприклад, розпалюючись за якісь потурання своїм, скажімо, недобрим звичкам. Як індикатор хвороби вона вказує на порушення рівноваги та обміну в організмі, проблеми метаболізму, авітамінозу, інтоксикації, захворювання печінки. Цікаво також зазначити, що печінкові захворювання психосоматично пов'язані з емоційним станом гніву, а гнів, своєю чергою, з проблемами правосуддя. Тобто, несправедливість – це суть сила безсправедливості. І, можливо, не випадково саме позиції сили і справедливості в Таро інколи міняються місцями деякі автори. За справедливістю впевнено йдуть усілякі аналізи, обстеження, діагнози, точні лікарські висновки, госпіталізації, навіть операції. Операції, якщо в розкладі біля справедливості присутні мечі. Іноді акцентовано взаємозв'язок проблем здоров'я і юридичних наслідків. Що саме мається на увазі? Коли через суди, через заподіяння шкоди здоров'ю, так, або якесь неправильне лікування, так, тобто загроза життю, ну, тобто все, що за собою тягне юридичні наслідки вже по закону, кримінальні навіть. Далі, відлюдник. Відлюдник не найсприятливіша карта для здоров'я. За ним тіло стає ефемерним, тобто прах ти, з праху вийшов, в прах повернешся. Це занепад енергії, зниження тонусу, поступове загортання активності життєвих функцій. Це карта спуску вглиб і руху всередину. У класичному вигляді вона відповідає процесам природного старіння взагалі, але це може бути і виснаження після перевантажень, і необхідність економити сили, що залишилися. Також сюди йдуть депресія, безсоння, гормональна недостатність, менопауза, ревматизм. Усі типові для похилого віку хронічні проблеми здоров'я, проблеми з травленням. По відлюднику нерідко проходить анестезія, наркоз, згортання психічної активності. Порада, яка може бути по відлюднику, це аскеза, відмова від звичного стилю життя і багатьох повсякденних звичок, що перетворилися на псевдопотреби, але насправді організм в них не потребується. Далі, колесо фортуни. Зазвичай цілком гарне здоров'я, особливо в оточенні сприятливих карт, але з елементами циклотимії, тобто чергування періодів підйому і занепаду сил, перепади настрою. Може бути й залежність від якихось інших циклів, наприклад, цикл хвороб, загострення, ремісії, рецидиви, так звані рекурентність, зворотність, що буває як у випадку деяких інфекцій, так і психічних захворювань. Сюди ж йдуть сезонні алергії, Сезонні афективні розклади. Ну, здебільшого ми це розуміємо як депресії. Так? Колесо фортуни має стосунок також і до іншого загальновідомого циклу жіночого, описуючи пов'язані з цим явище, тобто ПМС, затримки, коливання ваги тощо. Далі, сила. По силі проходить великий запас життєвої енергії, міцне здоров'я, слухняне тіло, правильні інстинкти, гарна фізична форма, якщо людина хвора. Сила говорить про життєздатність, вітальність, одужання і відновлення сил. Людям, які надто захоплюються духовними пошуками, аскезою або просто кабінетним вченням, вона рекомендує згадати про своє фізичне тіло, так, яке потрібно теж плекати, якби годувати, інколи балувати. Мораль цієї карти сили такова: у здоровому тілі здоровий дух. Перевернута карта говорить про фізичну і духовну слабкість. Ну, зрозуміло, що це буде вже поганий показник для здоров'я. Повішений. Ця карта сама по собі один з індикаторів хворої людини. Хронічні хвороби, психічні розлади, всілякі залежності, особливо ті, що пов'язані з перебуванням у зміненому стані свідомості та зависання на чомусь. Спектр її проявів досить широкий. Стадія абстиненції, мазохізму, аскетизму, виснажене, підірване здоров'я, знесиленість виснаження, позбавлення рухливості, наприклад, перелом ноги. У певному контексті може вказувати на важкі стани, політравма, кома, наслідки хімічної або променевої терапії, перебування в реанімації. Сюди ж можуть проходити чорномагічні впливи і спроби втрутитися в тонкі структури людини, також це все до карти повішений. Далі, смерть. Що нам каже смерть? Ця карта несприятлива в плані здоров'я. Дух смерті – розпад і знищення. Сюди можуть йти видалення зубів і операції з приводу пухлин. Це усілякі ампутації та ектомії, тобто покликані позбавити життєздатне від нежиттєздатного. По смерті можуть також проходити доволі серйозні розлади здоров'я, як от операції, інфаркти, а також хронічні та невиліковні хвороби. У вкрай рідкісних випадках кома, клінічна смерть. Всупереч же навіть своїй назві, смерть дуже вкрай рідко сама по собі показує саме на фізичну смерть. Вона часто описує стан депресії ще. Через медитацію на смерть нам буде легше пережити втрату або безрадісні зміни, якщо вони пов'язані зі стресом. Іноді по аркану смерть проходять псування і пристріти. Також сюди йдуть атрофії, менопауза, відключення і припинення якихось функцій і ритмів в організмі.
Помірність. Головна функція помірності – підтримання в людині її фізичного і духовного життя. Тому це найпотужніша карта зцілення та відродження. Якщо питання стосується здоров'я, психічного чи фізичного, то помірність означає гарне самопочуття чи одужання, душевне і фізичне здоров'я, тіло як храм душі. Помірність у всьому, вміння тверезитися, дотримуватися дієти, відмовити собі в ласому шматочку неправильної поведінки. Це не жорстокість і не аскеза, а вміння мудро поводитися з власним тілом. Ця карта описує відновлення втрачених зв'язків із тілом, можливість знову його чути, розуміти, медитація, злиття з потоком, тиша і безтурботність, коли ніщо не вибиває з колії. Також помірність є найвищою мірою здоров'я і цілюща карта. В хворобливому ключі її можна трактувати швидше, як вона випала заздалегідь нездоровій людині в якомусь витоку хвороби. Вона може говорити про застійні явища в організмі, порушення обміну речовин. Найбільш буквально вона відповідає ниркам і всьому, що з ними пов'язано. Тобто дві чаші, вода переливається з чаші в чашу. Помірність також це вказує на психосоматичні розлади. Як стан тіла позначається на душі, так і душевний стан відбивається в тілі. Вона нерідко випадає людям, які розхитали своє здоров'я потворним неправильним способом життя. Так? Тому може вказувати на період відновлювальний, післяопераційний, коли людина повинна дотримуватися не тільки обмежень у їжі, а й обережно ставитись до свого тіла в цілому. Перевернута помірність вважається одним з індикаторів безпліддя. В астрологічному сенсі щось на кшталт ураження Прозерпіни, тобто порушення процесів внутрішньої алхімії, коли щось в наших внутрішніх органах не так відбувається або не відбувається взагалі. У прямому положенні іноді має відношення до зачаття і репродуктивних здібностей. Рідина в глечиках символізує життєвий флюїд, звільнений з тілесної оболонки. Дьявол. Іноді карта вказує на поганий астральний вплив, чорномагічні дії, руйнування здоров'я через залежність, погані звички, неправильний спосіб життя, самознищення тощо, наркоманія, алкоголізм, венеричні хвороби. У разі підтвердження іншими арканами дьявол може казати про смерть. Вежа. По вежі в нас йдуть хвороби на кшталт як грім з ясного неба.
Тобто переломи, травми, що супроводжуються гострим болем, нещасні випадки, поранення, опіки, шок. Іноді по вежі проходять раптові зцілення, хворобу вдається вигнати і витравити, але це, як правило, теж потрясає організм. Іноді по вежі проходять раптові зцілення, хворобу вдається вигнати і витравити, але це, як правило, теж потрясає організм дощенту. Хірургічні операції, променева і хіміотерапія. По вежі проходять симптоми звільнення організму від токсинів, висока температура, блювота, всілякі шкірні висипання, крововиливи, нариви, нагноєння, напад апендициту, розрив кісти, серцевий напад, інфаркт, інсульт. Сюди ж також йде вікова криза, нервовий зрив, жорстка фрустрація, панічні атаки, психічні розлади, скоріше психопатичного характеру, тобто коли не людина сама для себе, сама себе достає, коли людина достає інших навколо себе. Також це стан афекту, підірване здоров'я. До речі, наприклад, ще підірване здоров'я унаслідок радіаційного зараження. В наш життєвий період часу наразі це досить актуальне трактування. У виняткових випадках це може бути загибель, тобто катастрофа, нещасний випадок. Зірка. Дух зірки – оновлення і переродження. Це чудова карта краси і тиші, потужний образ і знак внутрішнього відродження. У відданні зірки перебувають також молодість і краса. Все, що йде в всілякі там процедури, пов'язані з красою тіла. Так? Також зірка несе повне омолодження організму. Вода, що лється з глечика, символізує саме життя. Тому вважається, що карта свідчить про хороше здоров'я і надлишок життєвих сил, обіцяє повне одужання, зачаття. Також по зірці у нас проходять позитивні всілякі дії, у них наголошується і на виснаженні, можуть бути виснаження життєвих сил. По зірці в класичних трактуваннях також, якщо ми розглядаємо як причину хвороби, або хворобу, або сигніфікатор хвороби, може вказувати на захворювання легеневої системи організму. Це може бути утоплення, наприклад, теж. Насправді, дві посудини з водою на аркані наводять нас на думку про живу і мертву воду. Пам'ятаєте, як була казка «Жива вода»? Тобто, ота гармонія, яка потрібна, тобто жива вода виливається на землю, а мертва виливається назад в джерело.
Згідно з сюжетом казок, обидві ці води необхідні для відродження. Але яку саме з цих двох вод уособлюватиме аркан для кверента, так, це вже повинні показати карти поруч. Також зв'язок зірки з бездоганною чистотою і гармонією може акцентувати теми екологічної ніші, наприклад, відповідного клімату, чистоти повітря, води, свободу того, що людина вживає в їжу, від хімічних та інших забруднень. Як сигніфікатор хвороби вона може вказувати на алергії чи інші страждання, пов'язані з непереносимістю якихось елементів довкілля, яке виявляється недостатньо чистим. Але знову ж таки, те, що одному, наприклад, клопи в постілі будуть норм, так, для іншого це може бути непереборна обставина. Місяць. Буває, що місяць говорить про глибоку психологічну кризу або клінічну депресію, коли потрібно допомагати вже цій людині фахівцю. Порушення сну, кошмари, лунатизм. Сюди ж йде летаргія, нарколепсія, кома. Психічні розлади абсолютно всі. Істерія, страх, манія, переслідування тощо. Також різні форми втечі від дійсності, якісь там ілюзії, галюцинації. Ну, взагалі, тобто людина якось починає залежати від світу ілюзій. Також по місяцю у нас можуть йти приховані недуги, особливо пов'язані з рідинним обміном, наприклад, набряки, нетримання, проблеми з сечовипусканням. Інколи по місяцю можна вказати на настання вагітності, але ж знову ж таки у розрізі супутствуючих карт. Вважається, що в особливих випадках говорити про спадковість, гени, які відіграють свою роль у стані здоров'я або в перебігу захворювань. Але увага, якщо ми говоримо про гени, ми по місяцю говоримо здебільшого про материнську лінію. По місяцю також впевнено проходять віруси, інфекції, епідемії, взагалі проблеми зараженості середовища збудниками хвороб, токсинами або чимось подібним. Вважається, що перевернутий місяць може бути показником проблем з промовою, тобто заїкання, німота або просто дуже великі труднощі зі словесним вираженням. Сюди в нас йде також мовчання, апатія, можуть бути прояви аутизму, депресії, хвороблива реакція на місячні фази, атмосферні зміни, підвищення метеочувствительність. Сонце. Прекрасне здоров'я, життєва енергія, повнота сил, активність і бадьорість, чудовий фізичний і духовний стан, повне благополуччя, одужання, а іноді буквально перемога над смертю. Адже сонце – це джерело життя.
Тут йде гарний душевний стан. Сонце також може слугувати нагадуванням, що ми живемо не для того, щоб працювати, а щоб жити. Перевернуте може вказувати на виснаження, професійне вигорання. Також по сонцю, звісно, ідуть тепловий удар, сонячний опік, в абсолютно суворих випадках рак шкіри. Іноді проблеми з серцем, але зазвичай спричинені перегрівом або фізичним навантаженням не по роках. Також одне з цікавих таких класичних спостережень, що перевернуте сонце може вказувати на сезонні депресії. Ну, те, що кажуть, тобто там осіння хандра, так, там, зимова і так далі. Коротше сонячний день, тобто відбувається переведення часу, змінюється ритм життя, і людина відчуває занепад духу та сили. Так, нам це знайомо інколи. Можливо, також це може стосуватися взагалі підвищеної чутливості людини до сонячного циклу. Не плутайте, по місяцю ми на місячні цикли реагуємо, по сонцю ми теж можемо реагувати на сонячні цикли, тобто затемнення, спалахи, магнітні бурі тощо. Знову метеозалежність, але вже від сонця. Суд. Щодо здоров'я карта проявляється двояко. Вона може обіцяти безсумнівно поліпшення здоров'я, приплив енергії, відновлення після серйозної хвороби, за нею можна повстати з мертвих, зцілення від депресії. Але в окремих випадках суд закликає людину геть, геть із цього світу, тобто прийшла пора, так, тобто суд іде, час іти в рай. Як сигніфікатор хвороби, суд вказує на загальне жахливе самопочуття. В ситуації, коли людині дуже погано, це можуть бути порушення серцевої діяльності, сильна алергія, нетравлення шлунку, морська хвороба, хворобливий початок менструації, напад мігрені, астми або параної. Дієздатність у всіх таких станах, м'яко кажучи, поганенька. У перевернутому ж положенні суд – це взагалі грізний сигніфікатор, його традиційне значення – невиліковна недуга. Тобто положення практично безнадійне, і це треба якось сприйняти. Світ. Вільність, прекрасне здоров'я, висока енергія, народження дитини, одужання, відновлення сил, лікування, процеси самовідновлення, саморегуляції. Для серйозної хвороби людини карта може стати показчиком на близькість смерті, на летальний результат. Причому як на безумовне благо для душі, людина йде на той світ. Тобто, але по карті світ це сприймається як благо.
Перевернута вказує на тотальний розлад здоров'я, його підірваність, раптове погіршення самопочуття, нещасні випадки, викидень. Якщо саме мир стає сигніфікатором хвороби, то це може бути проблеми з хребтом, що стосуються загальної рухливості тіла, травми спини, інвалідність, остеопороз або загальне ослаблення імунітету. Ну, в гіршому випадку, як сигніфікатор хвороби, якраз світ може вказувати на вірус імунодефіциту людини, тобто на ВІЛ. Отже, ми сьогодні з вами пройшлися по старшим арканам. Далі у нас буде серія з молодших арканів. Мечі, тузи, мечі, жезли, пентаклі, чаші. Там ми пройдемо по кожному, по картам двору по молодшим арканам. І потім ще буде окремо в цьому серію відео, де спробую розповісти приклади якихось пар карт, які разом можуть вказувати на те чи інше в організмі. Ну, а зараз поки на цьому все. Дякую за увагу і гарного вам розкладу і тлумачення арканів.